О, ну да, это я. Как я докатился до жизни такой? Что ж. Everybody, everybody, let's get into it. Get stoned, get stoned.
І це відео по найгіршим умовам використання проєктора. Покажи мені погані умови. Ні, покажи мені справді погані умови. Отже, що в нас є? Точніше, чого в нас нема. В нас нема білої стіни. Якщо ми піднімемо трохи наверх, це будуть заклеєні обої. Вони навіть не світлі. В нас нема місця. Тут взагалі в нас нема відстані, нам нема куди ставити проектор. І сьогодні я покажу вам різницю між екранами і як в таких умовах можна подивитися проектор. Перше, з відстані картинка виглядає ось так. У нас все по-справжньому і все вживу. Все так, як є. В куту є трошки загиб екрану, не знаю, чи буде видно. Отже, це в нас екранчик гібридний. Тут під екраном це гібридний екран. Ось як на ньому видно картинку. Скажете, ні, ну це не дуже, да? Не подивишся. А ось так вона виглядає на обоях. Тобто вона просто зникає. Далі, на що ми ще дивимося? Я ставлю екрани, не буду нікому демонструвати свої обої. Перше покажу різницю цього екрану. В нього дуже широкі кути огляду. Ось так по центру виглядає картинка. Вона трошки яскравіша, вона трошки насиченіша. І зараз дивимось на кольори, я виходжу з кута огляду. Бачите, трошки обесвічується. Якщо зараз буде, я знаходжу синє небо, хочу показати, це буде трошки, а навіть на початку повернемось і дивимось, от, дивимось на небо зараз. Ще в цій кімнаті жахливо ловить Wi-Fi. От, на небо, на небо, на небо. О, бачите? Воно стає бліде. Повертаємось в кут огляду, воно насичено синє. Знову виходимо з кута огляду. Тобто картинка не тьмяніє. В принципі, можливо, там 5-10% різниця по яскравості. Але і не супер яскрава стає. Тобто комфортний перегляд забезпечує, але нема такого ультраефекту. Наше око створене так, що якщо ми бачимо якийсь більш яскравий об'єкт, менш яскравий він не просто перестає бути яскравим, він навіть темнішає. Ось Так виглядає класична біла стіна. Тобто цей білий екран тканний, щільний, заміняє білу стіну. Він виглядає поруч з тим, що зліва, темнішим. Якщо це камера передасть, він виглядає темнішим. Хоча це звичайна біла стіна. А ось зараз буде обман ока, і вже ось ця зона буде виглядати темнішою. Чому? Тому що в нас є світловідбивний, і здається, він називається світловідбивний 1,5 чи світловідбивний 1,4. Точно не двоєчка. Що ми бачимо? Вже супер яскравий ефект від світловідбивного, і вже ця зона здається більш темною. Ну що, потрібно, значить, всім брати світловідбивний. Але яка фішка світловідбивного? Якщо ти дивишся на нього прямо, так, картинка яскрава. Ще більше покажу зараз різницю зі світлом. Так. Беремо світловідбивний екран. Прикладаю. Це скарб. Так, ось зі світлом різниця. Все на ваших очах. Але якщо ми виходимо з зони відображення, тобто якщо ми дивимося не так, а, наприклад, ми дивимося зліва направо, справа наліво, все, ефекту не просто немає, ефект іде в мінус, бо сам екран сірий, і під кутом він навіть не дає ефекту білої стіни. Це, в принципі, все, що я хотів показати. Це Full HD проектор, це Full HD відео. І ось так воно виглядає. Картинка класна, картинка насичена. До речі, у цього проектора отут є цей волосинка. Коли відображується відео, її навіть не помітно. 5800 він коштує. І це оціночна версія. А приїхав повністю новенький. Це ми говоримо зараз про Tiflak Q1. А хочу вам показати його шикарний звук. Мені сьогодні, до речі, написали, може сьогодні, може вчора, мені написали комент на Ютубі. Це був офігезний комент. Комент такий: найгірший звук у всьому Ютубі. Що хочеться сказати? Будьте завжди най-най, хоч у чомусь. Так. І зараз трошки дамо музики. Все одно під кожним відео монетизація. Чи її навпаки немає, не знаю. А, авторські права прилітають. Ось такий звук. І ось така картинка.
В принципі, наче і непогано. Як на вашу думку, проектор в районі 6 тисяч, ну, з телевізором його нема сенсу порівнювати. Ось цей буде 5800, бо в нього є отут такий момент з волосинкою. В ідеальному стані буде 6300.